Офіс Генерального прокурора України повідомив про підозру в зловживанні повноваженнями голові правління Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Управлінцю інкримінують завдання державі збитків у розмірі сто п'ятдесят сім мільярдів гривень. Слідчі вважають, що підприємство начебто займалось незаконним видобутком і реалізацією корисних копалин. Втім, на Полтавському ге зе ка усі обвинувачення заперечують і наголошують на тому, що топ-менеджер не вчиняв жодних незаконних дій. А ця та інші судові справи проти підприємства, які тривають протягом поточного року, є лише невдалою спробою дестабілізувати роботу компанії «FERREXPO», відому в усьому світі. Цього понеділка у Печерському районному суді міста Києва відбулось перше слухання за цією справою. Але на початку засідання виявилось, що прокурори не мали із собою необхідної постанови, яка б дозволила їм виступити у суді. Тож суддею Хайнацьким було призначено іншу дату розгляду.
Як так вийшло, що сьогодні немає у вас повноважень виступати в суді?
До прес-служби звертайтесь.
Ви сьогодні двоє прокурорів з Офісу Генерального прокурора прийшли до Печерського районного суду міста Києва. Не маєте повноважень. Правильно? Де ваші повноваження? Це ви так захищаєте інтереси держави?
Обійшли центр столиці, але гідної відповіді, на жаль, прокурори все ж не змогли сформулювати.
Тобто ви затягуєте справу, правильно?
Неправильно.
Поясніть свою позицію.
Поясню завтра в судовому засіданні.
А ви завтра підготуєтесь чи теж так прийдете?
Поясню завтра свою позицію в судовому засіданні.
А сьогодні що вам завадило?
Ви були в залі?
Так, розкажіть, що вам завадило, поясніть. Люди хочуть почути.
Без пояснень.
Прокурори Офісу Генеральної прокуратури коментувати відмовляються, втім, аж від Печерського районного суду ми аж провели цих фахівців до фунікулеру міста Києва. Коментувати відмовляєтесь ситуацію?
Ми бачимо дуже непрофесійний підход правоохоронними органами, які дуже спішать, торопляться вручати підозри, але з точки зору підготовки і для розгляду цієї справи в суді вони абсолютно не готові. Наше підприємство не порушило діюче законодавство. Ми в повній мірі відповідали всім тим вимогам діючого законодавства з точки зору добування корисних копалин на нашому підприємстві, компанії «FERREXPO», Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. І насамперед, що мені вселяє впевненість у вирішенні судового спору в нашу пользу, це передусім те, що ми маємо докази безперервні, безперечні, що Підтверджені актами перевірок контролюючих організацій, що в нас на протязі останніх десяти років не було ні одного заперечення, зауваження, припинення, зупинення нашої праці. Ні одного було судового розгляду, ми не розглядали наші спори в судах. Тому чому виник цей спір у дві тисячі двадцять першому році, можна тільки догадуватися, не будемо фантазувати, але я впевнений, що ми живемо в правовій державі і згідно чинного законодавства це питання буде вирішено в пользу компанії «FERREXPO».
Наступного ж дня, тобто двадцять шостого вересня, гучна історія навколо залізорудної компанії отримала своє продовження в суді першої інстанції.
двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року Печерський районний суд міста Києва обрав запобіжний захід для топ-менеджера Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Суд заарештував голову правління з альтернативою – грошова застава у розмірі майже один мільярд гривень.
На думку державного обвинувачення, з дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі двадцять першого років на підприємстві було нібито незаконно видобуто понад двадцять мільйонів кубометрів корисних копалин. Правоохоронці вважають, що так званий щебінь має розглядатися як корисна копалина, тоді як Полтавський Г З К наполягає, що це відходи виробництва, тобто нефракційний відсів. Адвокати надали висновки експертів Національного наукового центру Інституту судових експертиз, де зазначається про те, що нефракційний відсів, як результат переробки видобутих залізистих кварцитів у процесі сухої магнітної сепарації, не є корисною копалиною.
Це руда, і оце стіна Д К З. А граніти амфіболіти ми з того, як списали, ніколи їх не використовували, не продавали. Ми їх складували в кар'єр, як гірничу масу. І все. Тому, коли вв'язують о тому, що коли звучить о тому, що однак після списання гранітів і амфіболітів вони продовжили використання виробництва щебня сухої магнітної сепарації. Ну, я взагалі не розумію, як оце, розумієте, мені людина, яка проробила тридцять сім років на комбінаті, ну це ну, щось таке, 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 я б сказав, що ну таке. Це не пов'язані процеси. То гірнича маса, яка добувається і складується в кар'єрі, а це, вибачайте, технологія, яка в нас придумана всіми проектами, без цього ми робити не можемо. Ми не можемо ні на день виключити технологію сухої магнітної сепарації. Самим більшим збитком, то що нам мені враховують в даному випадку, сто двадцять сім мільйонів – це скельний розсип. А ми його ніколи, сто двадцять сім мільярдів, а ми його ніколи не продавали. Це брехня. Це не досліджено, не допитано і не почуто.
Сторона захисту наголосила на тому, що голова правління ПРАТ Полтавський Г З К не вчиняв жодних незаконних дій щодо видобутку корисних копалин. Обґрунтування полягало в тому, що комбінат займався звичайною для себе виробничою діяльністю вже доволі багато років. За словами адвокатів та очільника комбінату, на підприємстві не видобувається жодних інших відмінних від залізної руди корисних копалин. А усі рентні платежі до бюджетів України було сплачено відповідно до Податкового кодексу України.
Викликає наш подив як адвокатів, як захисників, сам факт реєстрації додаткового кримінального провадження за ідентичними обставинами.
Тому що положення про єдиний реєстр досудових розслідувань, порядок його формування та ведення, який затверджений наказом Генерального прокурора, не допускає, забороняє з тими самими фактами реєструвати нові кримінальні провадження. Проте вони є.
Не меншим здивуванням для сторони захисту став той факт, що експертизи проводили особи, серед яких є ті, хто навіть не має відповідної кваліфікації в сфері надр.
Експерт, який підтвердив найбільші збитки в Україні в даній галузі справи, три дні працює експертом. Ну, я не можу надавати, якщо дали йому це свідоцтво про на дану вид діяльності, значить, він має компетенцію, але три дні викликає сумнів. Ну, ваша честь, намагаємось посіяти на даному етапі просто розумний сумнів сторони захисту. Хочеться донести, і щоб ви надали цьому оцінку в нарадчій кімнаті.
У залі були присутні охочі взяти на поруки керівника підприємства, серед них двоє народних депутатів України та військовослужбовець. Суд відхилив їхні клопотання. Також протягом засідання суд не захотів слухати свідків. Представники прокуратури наполягали про тримання під вартою з альтернативою у рекордні сто п'ятдесят сім мільярдів гривень застави. Суддю ж доводи адвокатів все ж не переконали і, пробувши понад годину у нарадчій кімнаті, Євген Хайнацький виніс рішення, згідно із яким очільнику підприємства було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на два місяці із альтернативою у вигляді внесення застави у розмірі понад дев'ятсот дев'яносто дев'ять мільйонів гривень.
Можете прокоментувати рішення суду?
Звертайтесь до прес-служби.
Ви не будете коментувати.
Після закінчення засідання голова правління ПРАТ Полтавський Г З К вкотре наголосив для журналістів, що Полтавський Г З К є великим роботодавцем та соціально відповідальним підприємством, яке є невід'ємною частиною стабільного життя Полтавщини та має стратегічне значення для України. Також керівник залізорудного підприємства прокоментував своє ставлення до вироку суду.
Це все несправедливо, заангажовано і немає ніякої законної підстави для того, щоб виносити такий вирок.
Чи спілкувалися з адвокатами, які подальші дії, чи буде вноситися застава, чи поки ні?
Ну, я не знаю, це ми будемо вирішувати і розглядати це все, так як кажуть, в робочому порядку. Адвокати будуть приймати вирішення, консультуватися. Ну, будемо дивитися, будемо дивитися, як це буде.
На вашу думку, сума застави, вона
Ну, вона непомірна. З урахуванням, я вам скажу, фінансового стану наших підприємств, які зараз несуть таку тяжку роботу, виконують в час, в часі воєнного стану, з урахуванням того, що ми не заробляємо такі кошти взагалі, і працюють наші підприємства тільки на двадцять п'ять відсотків, тому це звучить дуже фантастично і комічно.
Адвокати впевнені, що усі факти загалом вказують на абсурдність справи.
Доказ прокуратури про збитки базувався на певній комісійній експертизі, яка вирахувала ці збитки, але серед експертів не було жодного економіста, була порушена повністю методика, та, на яку вони посилалися.
Стверджується про те, що нібито підприємство там незаконно видобуло певний обсяг надр, проте ніхто не приїхав на підприємство, щоб поміряти, чи дійсно щось видобувалося незаконно. Хоча методологія передбачає, що мають бути заміри, мають бути певні е, геокарти і так далі. Крім того, взагалі навіть не встановлений факт, е, що незаконно хтось щось видобував. Підприємство є спецдозвіл. І вся ця експертиза – це просто фількина грамота для прикриття. Така моя оцінка. Ми сьогодні буквально по пунктах по ній пройшлися і пояснили, чому вона не може бути допустимим доказом у справі. У мене склалось враження, що ми живемо в паралельній реальності. Є кримінальний процесуальний кодекс, є якісь норми права, є адвокати, які намагаються довести. Навіть мені здалося, що ми місцями прокурорів змогли переконати, що те, що вони просять, є абсолютно надмірно, неадекватно, і що жодних злочинних дій підприємство чи її керівник не вчиняли. А потім суд іде в нарадчу кімнату і виходить і призначає взяття під варту і заставу у розмірі мільярд гривень. Щодо найманого працівника, доходи якого е, в сотні раз менші. І, ну, тут важко щось коментувати. Очевидно, що ми будемо подавати апеляційну скаргу. Проте в мене особисто дуже глибоке розчарування нашою судовою системою.
Спеціально для новин Іван Клаченко, Максим Ніконов, Київ, телеканал ГОК.